Всем привет! З вами Вікуся і опупенні новості. Суперські новості, які можуть бути. Я вирішила, як мою зробити проблему. Як знімати самообзори. Я вирішила, як це зробити. Тож тепер я буду знімати самообзори і буду знімати обзор з Вікою. Якщо ви дивилися Анна Фроузен повідомлення, то або як воно знову інше називається, я не знаю, я напевно його виставлю останнім, то що подивіться, все рівно там буде Анна. Вона вам повідомить про деякі ці. Тепер я вирішила знімати серіали. Не так, що я так дан-дан-дан рухаю, а може чуть пальці буде видно, чи ще щось, чи мій голос дурний буде. Ну, я тепер знімаю з телека. Ти з телефона. Ні, чекайте, будь ласка. Ой, його попевно. Я вже визріла, тож буду вам знімати більше відосів, більше! Вибачте за мою барбу. <laughs> Звісно, буде якість. Но саме головне посміятися, поржати і повеселитися. Тож в мене опупенні новості, які я вирішила тепер. Тепер буде все круто. Все в шоколаді. Ну, мої підписчики, не розстраюйтеся і відоси будуть. Не переживайте, все буде добре, все буде кльово, все буде добре, коротше. Дивіться ще програму «Все буде добре». Дуже класна програма. Ладно, я не про то хотіла. Ви пам'ятаєте мою Барбину, яка завжди нечемна. Завжди, в кожних відосах. В кожних відосах вона опупенно знімається, звісно. Но. Кстати, якщо ви дивилися жахи Барбі, то там нема жахів, але дуже смішно. Я сама ржала, тож не переживайте, якщо я лайк поставила собі. Опупенно просто. Просто круто. Тарарарарарара, ра-ра-ра-ра-ра-ра. Бачите, я вже радуюся, ходила сьогодні в кіношку. Не питайте на що, не питайте, не питайте, ви знаєте, знаєте. Пінгвіни Мадагаскару, дуже класний, дуже опупенний мультик. Ладно, зараз, зараз, хвилиночку. Ай, Барбі сиди. Вау! Опупенна новість з Анною. От Анна ще в тій позі, бо я просто знімаю тепер відео секунду за секундою. У мене вибух емоцій, вибух, вибух, понимаєте? Таке. Опупенні новості. Як на мене, да. Тепер я з планшета буду чуть менше, може, знімати. Ну, отак, де я, сам обзор. Сам обзор це буду знімати вже Мій телек. Бо в нього є пауза, і дуже-дуже класно, коли є пауза, пауза, тому що можна переставити руку чи ще щось. У мене немає такої програми, якщо знаєте, то просто переверніть планшет. Ну, от планшет отак в мене зараз стоїть, да? Переверніть планшет, я вам зараз скажу, де можна написати щось, бо я бачу, ви мовчите всі, мовчите, мовчите. Отак чуть-чуть повернули, і там написано: напишіть там коментарі. Ото пишіть мені туди, бо інакше я обіжусь і вообще відео не буду знімати. Вообще. Я зрозуміла. <laughs> Я зрозуміла, коротше. І я, напевно, покажу вам ржач за кадром, коли я от знімала колись такі відео. Ну, я їх повидаляла, ну, вони мені, коротше, надоїли, я хочу поміняти імідж. І от коли <laughs> була ржачка за кадром, коли я знімала якісь самообзори чи обзори. Ой, самообзори це я так. Просто обзори з Вікою тепер будуть називатися. Це взагалі ржач був. Так, знімаю про Барбі. Тут таке. О, піпено, блін! <laughs> І ржу. Ну, я вам, короче, покажу і я знімаю вообще секунду за секундою ці відео. Ой. Моя Барбі полетіла в космос. Катастрофа. О, кстати, тебе треба було назвати Катастрофа. Ну, як Таралай. У мене буде топ. У мене геніальна ідея. Буде Барбі катастрофа. В мене нема Monster High, тож в мене буде Барбі катастрофа. Я хочу вам порадити деякі канали, які би дуже підняли вам настрій, якщо ви любите Monster High, Ever After High і різні жахи. Якщо хочете, я вам напишу в коментарях. Просто напишіть мені це. Я вас дуже люблю. І це були всі новості поки що. Скоро буде опопенні тест новості, які я знаю, але я зашила свій рот і нікому їх не скажу, бо я собі обіцяла. До опопенних новостів. Тепер в мене буде називатися "Опопенні новості", коротше. Так і буде називатися. Розпаковки теж будуть. Ну, не знаю. Може буде. Або просто буду показувати коробку. Ну, я не встигла показати коробку з Frozen. Ну, я ще не знімала на неї обзорчик. І сам обзор. Тож всі новості були. Я вас дуже люблю. Чекайте нових відео. Ну, а нові відео будуть виходити постійно. З вами була Віка і канал СЛИМАК Вікторія. Я вас люблю, будьте зі мною і не відписуйтесь. Пока.